Дякую комуністам за аплодисменти і прошу передати слово Михайлу Головку.
Михайло Головко.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, пенсійна реформа, яка тут в цьому сесійному залі вже неодноразово піднімалося це питання, дійсно турбує українців, більше п'ятнадцяти мільйонів українців, які сьогодні зіткнулися з цією великою проблемою. Кожен з депутатів, який працює і реально їздить на округ до виборців, він бачить сльози отих пенсіонерів, які сьогодні страждають від так званої цієї пенсійної реформи. Всеукраїнське об'єднання "Свобода" завжди підтримує будь-які пропозиції щодо ліквідації оцієї пенсійної реформи і відновлення соціальної справедливості. Ми можемо констатувати, що ми отримали згідно цієї реформи. Ми підняли вік, ми підняли страховий стаж, ми говорили про те, що буде ліквідований дефіцит пенсійного фонду, натомість ми бачимо, як щороку він зростає. І на сьогоднішній день він вже сягає близько сімдесяти мільярдів гривень. До чого це призведе? Коли українці жебракують, не маючи копійки, не можучи вижити в таких умовах. Що ми сьогодні пропонуємо? Всеукраїнське об'єднання "Свобода" зареєструвало свій законопроект номер дванадцять сорок сім, який якраз пропонує ліквідацію дефіциту пенсійного фонду, який є сьогодні якраз основна проблема для виплати пенсій для наших пенсіонерів. Суть цього законопроекту наступна. Вона пропонує вирівняти між максимальною і мінімальною пенсією різницю в п'ять разів, не більше. Далі ми пропонуємо скасувати оцю несправедливість, так би мовити, спецпенсії, які на сьогоднішній день отримують практично майже три мільйона пенсіонерів, які сягають, отримують пенсії в розмірі від десяти тисяч гривень, навіть п'ятдесят, а деякі і сто тисяч гривень. Оце якраз є найбільше навантаження на пенсійний фонд, який його роздуває і збільшує борг пенсійного фонду. Як він з ним потрібно боротися, як ліквідувати цю проблему? В першу чергу, звісно, потрібно би вивести з тіні ринок праці і відновити умови те, щоб люди повинні нараховувати заробітну плату в пенсійний фонд, відрахування, які сьогодні, на сьогоднішній день близько п'ятдесят відсотків ринку праці працює абсолютно в тіні. І це є велика проблема. Ми повинні запропонувати ряд інших механізмів, які би могли би вирівняти цю ситуацію, яка сьогодні склалася напругою в нашому суспільстві. Ми будемо підтримувати цей законопроект, бо кожен законопроект опозиції, який би хоча б не повністю вирішує, а частково пом'якшує цю ситуацію, це є вже покращення для наших пенсіонерів. Ми бачимо, як Партія регіонів принципово не голосує за скасування пенсійної реформи, бо вони ставляться ганебно до свого народу, вони знущаються над ним. Ми бачимо, як українці страждають, але ми це питання кожен раз підніматимемо і віримо в те, що знайдемо голоси для того, щоб скасувати цю пенсійну реформу, тому що ми повинні зупинити геноцид українців і жебракування українського народу. Ми підтримуємо цей закон. Слава Україні!
Народний депутат Яворівський, фракція "Батьківщина".
Володимир Яворівський. Шановні колеги, на моєму місці так вчинив би кожен член фракції "Батьківщина" і добровільно передав би слово лідеру фракції Яценюку.